Все, що ми робимо разом для захисту від російської агресії, додає нашим народам реальної безпеки на десятиліття вперед. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчуцька громада знов у жалобі. У міському палаці культури вкотре відбулося прощання з полеглим на російсько-українській війні героєм Данилом Сушком, який з перших днів повномасштабного вторгнення мужньо став на захист батьківщини. Вічна шана та світла пам'ять воїну.
Минає час, а війна, розв'язана Росією, продовжує нещадно знищувати цвіт української нації. п'ятого січня, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини на Донеччині, загинув двадцятиоднорічний боєць Національної гвардії України Данило Сушко. Він був спритним та надійним. Ще навчаючись в училищі, готував себе до служби в З С У, розповідає директор Вищого професійного училища номер сім Микола Несен.
Для мене не було новиною, що Данило з перших днів попросився служити у військо і захищав нашу країну. Бо він завжди говорив, що я готовий захищати нашу країну. Відчував те, що ворог уже є, бо він вже йшла війна, і що ворог прийде ще з більш інтенсивною силою.
Любив військову справу, участвував в кружках «Юний гвардієць», завжди їздив на змагання, позитивний учень, завжди йшов на допомогу з хлопцями.
З дві тисячі дванадцятого року Данило був членом місцевого клубу юних десантників та миротворців «Гвардія». Їздив на змагання з патріотичного виховання, під час яких демонстрував гарні результати як на обласному, так і на всеукраїнському рівнях.
Брав від навчання все, займався дуже добре, а вже коли став старше, то вже і допомагав молодшим. Завдяки йому і багато прийшло новеньких, молоденьких хлопчиків і дівчаток. Ніколи не ховався і завжди був попереду, показував приклад іншим. Всі свої знання він вміло застосовував в своїй службі і взагалі був справжнім воїном.
Добрим, усміхненим та готовим завжди прийти на допомогу. Таким запам'ятався загиблий боєць своїм товаришам, які також прийшли до міського палацу культури, аби віддати шану герою.
З ним багато було спогадів. Ми їздили на змагання всякі, ми їздили на військові частини, тобто і він на всіх змаганнях був, він на всіх змаганнях нам допомагав у вільний час від, від наших тренувань. Ми ходили також гуляти.
Даня був дуже-дуже веселий, чесно. З ним ні, ніколи дуже сумно не було, він підтримував у всіх ситуаціях та також підтримував як, як найкращий друг.
Нам не під силу повернути тих, кого забрала люта війна, але ми маємо пам'ятати кожного, хто віддав життя за батьківщину. Пам'ятаємо, що завдяки неймовірним зусиллям наших воїнів ми маємо наше теперішнє та плануємо майбутнє на своїй, Богом даній землі. Доземний уклін та вічна шана герою Данилу Сушку. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває робота над покращенням міської інфраструктури. У центрі уваги комфорт та зручність мешканців. Що саме змінюється у дворах міста та які пріоритети стоять перед комунальниками – далі в сюжеті.
Заміна тепломереж, облаштування паркувальних місць, благоустрій – такі роботи входять до комплексного оновлення внутрішньоквартальних територій Кременчука. Зараз комунальники працюють в одному з дворів по проспекту Лесі Українки.
Скільки метрів виконано робіт?
шістдесят два метри.
шістдесят два метри.
Ні, почекайте, сто двадцять чотири опалення і сто двадцять чотири гарячої води.
Це в двохтрубному. Чотирьохтрубному.
Результат завжди позитивний і на благо громади, коли команда працює злагоджено. Депутат міської ради Сергій Порчерян у співпраці з міською владою має наміри осучаснити двір та зробити його комфортнішим для людей.
Віталій Олексійович, е, з мешканцями дома согласовано до тих е, двох дерев, де машини там стоять.
Да.
Я зроблю там своїми силами огорожу, отак, ту зелену зону.
Ну.
Уже у нас це саме.
Да.
Машин у дворах багато, проте ставити їх здебільшого нікуди. Тому, коли мова йде про внутрішньоквартальні роботи, тема паркувальних місць виноситься як окреме завдання. Кременчужани таку ініціативу підтримують.
Пішохідну, а там, де зараз працює екскаватор, туди робимо все асфальтом, щоб дві машини ставало вліво і вправо. Десь на п'ятнадцять машин буде вам безплатна парковка. Добре? Все, домовились. Домовились. Давайте, щасливо.
Спочатку допомога армії та перемога, а вже потім великі проєкти в комунальній сфері. Тому зараз масштаби ремонтних робіт обмежені. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Верховній Раді прийняли кілька важливих змін, які урегулюють перебування підрозділів зе ес у за кордоном. Про інші важливі законопроєкти дізнаєтесь вже за мить.
Сьогодні на засіданні Верховної Ради проголосували за низку важливих змін. Про них на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Прийняли важливий законопроєкт щодо направлення підрозділів зе ес у за кордон під час воєнного стану. Він унормовує перебування українських військових частин за кордоном для навчання, отримання техніки, стримування агресора. Підстави для таких дій відповідають статуту О О Н. Рішення про направлення військ за межі України ухвалює президент з поданням до Верховної Ради для схвалення. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: затвердили укази президента Зеленського про чергове продовження терміну дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні, цього разу до дев'ятого травня. Окрім того, схвалили соціально важливі законопроєкти щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю та про систему охорони психічного здоров'я в Україні. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують роботи з відновлення внутрішньоквартального освітлення. Де саме сьогодні велись роботи, дивіться у наступному матеріалі.
У Кременчуці продовжуються роботи з оновлення внутрішньоквартального освітлення у житлових районах, зокрема у дворах поблизу зупинки вулиця Героїв України.
За дорученням міського голови Віталія Малецького п'ятнадцятого січня комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по переоснащенню вуличного освітлення. Також у планах встановлювати нові електроопори. Також там будемо чіпляти нові світильники в місцях, де ще не освітлюються у дворах тут.
Освітлені вулиці і двори – це не лише питання зручності, а й безпеки мешканців. Яскраві ліхтарі дозволяють створити комфортні умови для пішоходів, школярів і батьків з маленькими дітьми, які повертаються додому ввечері. Цього разу працівники ка пе «Міськсвітло» оновлюють освітлення на ділянках, які мають найбільшу потребу в модернізації – дорожки до шкіл, дитячих садочків і ключових точок громадської інфраструктури.
Світильники замінюємо та будемо встановлювати вздовж садочків, шкіл, біля ЦНАПу. Тут, де багато дітвори та людей проходить, це дуже важливо в темний час доби.
На оновлених ділянках встановлюють світлодіодні ліхтарі, які є сучаснішими, енергоефективнішими та яскравішими.
Ці ліхтарі споживають малу електроенергію, мають більшу світловіддачу. Також у них термін придатності довший, ніж у старих ліхтарів.
Кременчук впевнено рухається вперед, покращуючи інфраструктуру та створюючи комфортне середовище для своїх мешканців. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Про те, як військові можуть безкоштовно отримати вищу освіту та які умови, дізнаєтесь з нашого наступного матеріалу. Увага на екран!
Аби висловити вдячність нашим захисникам і захисницям за їхні подвиги, у Кременчуцькій міській територіальній громаді діє програма, яка надає їм можливість отримати відшкодування вартості навчання у вищих навчальних закладах міста. Хто ж з військових має право на відшкодування?
Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники-добровольці, статус яким було встановлено, та постраждалі учасники Революції Гідності. Умовами для отримання відшкодування цієї повинна мати особа повну загальну середню освіту або освітній рівень кваліфікований робітник, або рівень молодший спеціаліст. Також особи, які вже отримують вищу освіту в навчальних закладах міста Кременчука або в інших закладах вищої освіти України та бажають продовжити своє навчання в місті Кременчуці.
Важливим фактором є те, що людина має бути зареєстрованою у Кременчуці, адже це саме місцева програма. А також здобувач освіти має вперше вступати до вишу. Окрім цього, для участі у програмі необхідно мати певний перелік документів.
Паспорт, довідка про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки, витяг Про місце реєстрації, тобто підтвердження, що це Кременчуцька міська територіальна громада, посвідчення особи, що підтверджує її статус для надання цього права, копія документа, який підтверджує безпосередню участь в війні, довідка закладу вищої освіти про подання документів і копія договору з вищого навчального закладу.
Для з'ясування усіх деталей варто звернутися безпосередньо до відділу по роботі з ветеранами Департаменту соціального захисту населення у Кременчуці.
Ми консультуємо, надаємо перелік документів, який потрібен для оформлення, подають заяви, і потім після успішної здачі сесії ми компенсуємо за півріччя, якщо все добре було склалося, витрати на навчання. Ну, згідно договору, який укладений був особою з вищим навчальним закладом.
На сьогоднішній день вже семеро військових з нашого міста долучилися до даної програми. Ця ініціатива і надалі доступна для усіх бажаючих. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Зараз нашим захисникам як ніколи потрібна допомога тилу. Громадське об'єднання АТО «Майдан Кременчук» оголосили збір на дві зарядні станції «Екофло» та супутникову систему зв'язку «Старлінк» для бійців на Запорізькому та Куп'янському напрямках. Увага на екран!
Війна триває. Наші захисники щодня ризикують своїм життям, аби ми могли жити під мирним небом. Але для перемоги важлива не лише мужність воїнів на передовій, а й наша підтримка в тилу. Громадська організація АТО «Майдан Кременчук» звертається до всіх небайдужих громадян із проханням долучитись до збору коштів на Запорізький та Куп'янський напрямки. Адже зараз у хлопців є надзвичайна потреба у зарядних станціях «Екофлоу» та супутниковій системі зв'язку «Старлінк».
Дякуємо всім, хто доєднується до потреб наших солдат, хто відгукується на потреби наших солдат. Завдяки вам нам вдалося багато виконати потреб і на Запорізький напрямок, і на Куп'янський, і на Лиманський. Сьогодні маємо ще звернення від солдат. Потрібно терміново два екофло, один на Куп'янський напрямок, один на Запорізький напрямок. І також маємо потребу і на закупівлю Starlink. У кого є можливість, хто не втомився від війни, будь ласка, прислухайтесь до потреб своїх захисників, допомагайте своїм захисникам. Захисникам. Разом до сили, разом до перемоги.
«Екофлоу» та «Старлінк» є критично важливими для наших зв'язківців, адже вони допомагають захисникам залишатись на зв'язку навіть у найскладніших умовах, а це може врятувати не одне життя. Зробити донат можна на картку Приватбанку або Монобанку. Реквізити зараз на вашому екрані. Кожен з нас може зробити свій внесок у спільну справу. Допомагаючи нашим захисникам, ми наближаємо той день, коли над усією Україною знову буде мирне небо. Не залишайтесь осторонь, адже кожна гривня важлива. Разом ми здатні подолати усі труднощі та наблизити нашу спільну перемогу. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Воїни, які попри все рятують життя, вдень і вночі захищають від терору наші міста, села, громади, які кожним своїм успіхом доводять, що російський терор можна перемогти. Дякуємо вам! Слава Україні та слава нашим героям!